У Києві відновили електропостачання вісімдесяти трьом тисячам родин, які залишилися без світла після ранкового обстрілу об'єкта критичної інфраструктури. Повідомив мер міста Віталій Кличко. Жертвами ракетного удару стали троє людей. Лише за сім годин фахівцям вдалося виконати технічні роботи та підключити клієнтів до резервної, за резервною схемою живлення на час, поки відновлюватимуть пошкоджену обстрілами інфраструктуру міста. Частині споживачів також вже відновили водопостачання. Подробиці в матеріалі Дмитра Дідори.
Близько дев'ятої ранку три російські ракети вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури столиці. Найбільше від російського терору постраждав житловий масив Троєщина із населенням у понад триста тисяч людей.
Сьогоднішній ранок ворог розпочав із підступних обстрілів об'єктів енергозабезпечення столиці, випустивши по них три ракети. Внаслідок чого деякі райони Києва залишилися без води та світла.
Летіло над головою прямо. Я працюю двірником, і мій будинок отам над дорогою, один дроб сімдесят дев'ять отам. І одна летіла, три штуки летіло прямо над головою. Одна далеко десь, і так пихкало, звісно. Це летіла, ну, дві десь далеко зорвалися, а третя оце ж десь за те. Бо мені з балкона видно, що аж там далеко.
Після вибухів на лівому березі Києва частково зникла електрика та водопостачання. Росіяни поцілили у теплоелектростанцію у Деснянському районі. На місце одразу прибули аварійно-рятувальні служби. Міський голова столиці Віталій Кличко попередив містян, що в деяких будинках можливе пониження тиску в водопроводній мережі, також зміна кольору та прозорості води.
Вода біжить у крані, тільки що напор малий, кажуть, це саме, а в бюветі нема, бо мотори ж від світла працюють. Так.
У меня, я на втором, так у меня слабенький-слабенький напор есть, а так я, кто выше, там нету.
Мешканці столичних багатоповерхівок на лівому березі вишукувались у черги до магазинів, які працюють від електрогенераторів, аби купити питної води. Деякі кияни придумали набирати воду у інший спосіб.
А нам тут парень провел, чтобы мы когда-то <laughs> цветы поливали. Вот так мы сейчас пользуемся, кому надо, пожалуйста.
Угу.
Ой, еще не закрою. <laughs>
Це така технічна вода, так?
Ну, мы, мы пользуем, пользовалась, можно ею пользоваться. Люди приходят, набирают, мы, пожалуйста, открываем.
Через відсутність напруги на Троєщині зупинився й громадський транспорт. Міська влада швидко замінила маршрути та вже о шістнадцятій трамваї та тролейбуси відновили курсування. Столичні енергопостачальники просять людей заощаджувати електроенергію та не користуватися приладами у ранкові та вечірні години пік навантаження на систему. Загалом з десятого жовтня Росії вдалося пошкодити близько тридцяти відсотків електростанцій України. Дмитро Дідора та Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».